Створимо гру в Scratch, в якій ракета летить в космосі. Але зараз літати небезпечно, тому що в космосі багато астероїдів, які можуть знищити ракету. Ви можете тільки 3 рази зіштовхнутися з астероїдом. Наберіть найбільше очок. Дану гру можна ще вважати продовженням попередньої гри, в якій котик втікав від крабиків. В кінці гри він полетів на ракеті і тепер летить в космосі. Давайте розпочнемо. Рудий кіт Спрайт 1 нам тепер не потрібний, вилучимо його, натискаємо на ось цей кошик та додамо ракету. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт». Ось вона. Давайте зразу зменшимо її розмір. Нехай буде розмір 40. І також додамо астероїд зразу. Астероїд це в нас буде ось такий. Також його зменшимо, поставимо розмір 50. Змінимо також тло сцени, натискаємо кнопку «Обрати тло», нам потрібний космос. І я виберу ось таке тло. Давайте спочатку зробимо рух ракети. Ракета буде рухатися тільки ліворуч, праворуч, біля нижньої межі. Наша гра буде розпочинатися тоді, коли натискаємо на зелений прапорець. Отже, в область коду з групи події перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Ракета нехай розпочинає з центру знизу, тому перемістимо її зразу туди. З групи рух додаємо перемістити в X, Y. X – це горизонтальна вісь, і центр це буде 0. Ліворуч це буде від'ємні значення, праворуч додатні значення. Ну а Y ось такі встановились, нехай будуть. Натискаємо, бачите, стало по центру. Ракета буде рухатися, коли ми будемо натискати стрілку ліворуч та праворуч. Отже, нам потрібно постійно перевіряти, чи стрілки натиснуто. Завжди використовуємо цикл. Далі розгалуження, якщо в даний шестикутник вставляємо умову датчик. Переходимо в датчики і вставляємо клавішу натиснуто. Відкриваємо цей список. Якщо клавішу стрілка праворуч натиснуто, тоді переходимо в рух. Як ми з вами говорили, горизонтальна вісь це X, то ми просто змінюємо X на 10. Аналогічно зробимо для стрілки ліворуч, щоб було швидше дублюємо правою кнопкою по якщо, дублювати в контекстному меню, що відкрилося, вставляємо сюди, змінюємо стрілка ліворуч. Ну, якщо ліворуч, це в нас буде мінус 10.
Перевіряємо. Так, рухається. Але якщо ми подивимося на вкладку образи, то бачимо, що для ракети є 5 образів. Можна зробити більш інтерактивніше, зробимо так, щоб образи постійно мінялися. Зробимо це також окремим скриптом. Коли зелений прапорець натиснуто, образи мають змінюватися завжди. Завжди наступний образ. Ну, але бачимо, що так дуже швидко образи міняються. Через це поставимо затримку. Тут вже буде навпаки повільно, тому поставимо час 0,1 секунди. Зверніть увагу, що ось тут у вас має бути крапка, а не кома. Так, це тепер нам підходить. Тепер перейдемо до астероїда Rocks, камінь, і зробимо, щоб він рухався. Він у нас буде падати зверху вниз. Також для нього буде розпочинатися гра, коли зелений прапорець натиснуто. Ну і перемістимо його десь вверх. Ну, перший астероїд нехай падає вертикально по центру, щоб ракета точно втікала від нього. Значить, встановлюємо X 0. Ну і вертикальна вісь це Y. Максимальне значення Y це 180. Давайте поставимо 190, щоб коли ми розпочинаємо гру, астероїд зразу був за сценою. Ось так. Ну і нехай ковзає вниз. Як ми з вами говорили, цей астероїд буде ковзати вертикально вниз. Нижня межа це мінус 180. Ну і бачимо, що він нікуди не зникає після того, як впав. Зробимо, щоб він зникав. Ховаємо, ну але тепер він зник, і коли ми знову розпочинаємо, він так і не з'являється, тому на початку гри нам потрібно його показати. І щоб ще було гарніше, зробимо так, щоб наш астероїд обертався, бо якось він зараз так падає неприродно зовсім. Зробимо це також окремим скриптом. Обертатися буде завжди. І візьмемо, наприклад, поворот за годинниковою стрілкою. Можна було проти, немає різниці. Нехай повертається на 15 градусів. Ось так. Вже якось так цікавіше. Кожного разу, коли ракета тіче від астероїда, Буде додаватися одне очко, а кожного разу, коли астероїд попадає в ракету, буде забиратися одне життя. Отже, давайте створимо дві змінні, які будуть відповідати за життя та очки. Для цього натискаємо на змінні, створити змінну. Ну, давайте я змінні назву на англійській мові Life – життя. Хочете, можете на українській, тут вже різниці немає. Бачите, воно зразу відображається на сцені. Якщо приберемо прапорець, то відображатись не буде. Ну, нам потрібно, щоб відображалося. Ну і очки скори. При бажанні можете їх розмістити ось так. Тобто їх можна переміщати. Зробимо давайте спочатку для астероїда. Кожного разу, коли астероїд спустився вниз, буде додане очко. Тобто не попало по ракеті, якщо. Ну, спочатку, коли розпочинаємо гру, по-перше, надаємо значення, відкриваємо цей список score, значення 0. Тобто, якщо ми знову запустили гру, у нас не було попереднє значення. Ну і коли він полетів вниз, змінюємо score на одиницю. Бачите, стало score 1. Зрозуміло, якщо він попадає по ракеті, то, мабуть, очко додавати не потрібно. Це ми потім візьмемо до уваги. Тепер перейдемо до ракети і зробимо так, щоб в нього було 3 життя. Отже, коли зелений прапорець натиснуто, надаємо кількість життів для ракети. Life, значення 3. Ми домовилися з вами, що буде 3 життя. Хочете, можете поставити більше. Це таке, до речі, чим більше ось тут буде число ковзати секунд, тим повільніше буде рухатися астероїд. Бачите, повільніше вже. Ну, зрозуміло, чим менше число, тим буде швидше рухатись. Але я думаю, швидше вже не варто робити. Ми ще астероїди будемо додавати, і тоді вже взагалі буде важко грати. Ну, а далі перевіряємо, чи астероїд попав в ракету. Перевірка має бути завжди. Якщо вставляємо датчик, торкається, відкривається список. Якщо торкається Rocks, бачите, він ось так називається. Тоді життя зменшуємо на одиницю.
Змінити life на мінус 1. Ну і пам'ятаєте, ми з вами говорили, що коли, ну, по-перше, це перевіримо. І зразу щось не так. Бачите, в нас стало мінус 7. Зараз це будемо дивитися. Ну, але ми з вами говорили, незважаючи, якщо астероїд попав в ракету, то нам очко додавати не потрібно. Значить, в цьому випадку, якщо попаде в ракету, то ось тут збільшили очко на одиницю, а ось тут зменшимо. Зараз має бути 0. Так, звичайно, змінюємо скоро. І тут також, бачите, стало дуже мало, мінус 5, мінус 7. Справа в тому, що кожного разу, коли астероїд летить, він постійно торкається, торкається і постійно зменшуються змінні. Для того, щоб цього не було, ми зразу ховаємо ракету. Ось так. Давайте перевіримо. Бачите, life стало 0. І ви, до речі, можливо, побачили, що скоро стало 1, а потім стало знову 0. Ну і зараз, бачите, коли я знову запустив ракети, не видно. Очевидно, її потрібно показати. І, зрозуміло, гра продовжується до тих пір, поки є життя. Через це ракету потрібно ще і в цьому циклі показати. Але нам потрібно спочатку дочекатися, щоб астероїд пролетів повністю, тобто не торкався ракети. Через це поставимо якусь затримку, наприклад, пів секунди. Пам'ятаємо, що ось тут крапка. І тільки після цього показуємо. Так, 2, 0, все добре. Тепер повернемося до астероїда камня. Нам потрібно зробити так, щоб вони постійно літали. Зробимо це за допомогою клонів, щоб не створювати постійно нові спрайти нашої ракети. Отже, коли зелений прапорець натиснуто, ми завжди будемо створювати клони. Чому завжди? Тому що астероїди повинні летіти завжди, до тих пір, поки є життя в ракети.
Створити клон з мене. Ну, але, зрозуміло, нам потрібно через деякий час їх створювати. Через це ставимо затримку. Перед створенням клону нехай буде пів секунди. Якраз ракета з'явиться, якщо перед цим по ній попав астероїд, і ви зможете втікти. Так, бачите, клон з'явився, але він поки що ніби як нерухомий. Але давайте ще трошки повернемося до ракети. Після того, як попав астероїд в ракети, нехай вона через пів секунди також з'являється по центру. Це від'єднаємо, дублюємо, вставляємо сюди. Навіть ось так зробимо. Бачите, по центру з'явився. Так, тепер вертаємося до нашого астероїда і зрозуміло, що клон має так само рухатись. Отже, коли він розпочинає клон, дублюємо це. Все має бути так само. Ну і коли розпочинає клон, давайте ось сюди. Також повинен обертатися. Тільки бачите, вони весь час летять по центру, що є, звичайно, погано. Нам потрібно вже, щоб ось ці всі клони астероїди наступні вилітали з будь-якої точки зверху, ну і летіли будь-куди. Для цього перейдемо в оператори, і ось тут є оператор випадкове. І переміщаємо випадкове значення x. Ліва межа x це мінус 240, а права 240. Але щоб не виходила за межі астероїд, візьмемо мінус 220 до 220. Ковзає сюди випадково. Так, астероїдами вже все добре. І бачите, зараз у нас вже життя мінус 2, а гра не припиняється. Зараз зробимо, щоб гра припинялася. Переходимо в ракету. Ну, але, щоб було ще зрозуміло, що астероїд попав по вас, давайте додамо якийсь звук. Перейдемо в звуки. Відтворити звук. Лазер 2 до кінця. Для ракети є ось такий звук. Взагалі-то він не підходить, хочете. Можете додати якийсь інший.
Так, звук є. Так, зі звуком, я думаю, все-таки краще. Ну і тепер, коли зелений прапорець натиснуто, чекаємо до тих пір, поки змінна життя life не стане рівна 0. Додамо чекати поки. Тобто, якщо стає 0, тоді припиняємо гру. Для перевірки нам потрібний оператор дорівнює. Якщо змінна life стає рівна 0, тоді зупиняємо все. Давайте запустимо. Бачимо, набрали 18 очок. Можна було б додати ще напис в кінці, який з'являється, наприклад, Game Over. Ну, але для цього потрібно вже було б створювати повідомлення. Я в цьому проєкті, в цій грі, все-таки хочу обійтися без них, тому напис закінчення гри додавати не буду. Залишилося ще зберегти. Назвемо ракета та астероїди. І збережемо на комп'ютері файл вивантажити на ваш комп'ютер. На цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе. Все буде Україна!